Всім привіт, з вами Mr.X 333, і сьогодні я вам покажу, як дізнатися об'єм відеопам'яті вашої відеокарти. Для цього нам потрібна програма AIDA 64. Ссилку на програму я викладу під відео. Ми заходимо в цю програму. І тут ми шукаємо в цій програмі ось це вікно. В цьому вікні ми шукаємо строку отображення. Нажимаємо на цю строку два рази. І тут ми шукаємо строку Відео Windows. Ми нажимаємо на цю строку також два рази. І тут у нас вибиває свойства відеоадаптера. І серед всього цього ми маємо знайти строку об'єм відео ОЗУ, тобто об'єм відео оперативно запам'ятовуючого пристрою. В моєму випадку це Nvidia GeForce GT 440 з 1 ГБ відеопам'яті. У вас може писати 512 МБ, 1 ГБ, 2 ГБ, 4, все в залежності від вашої відеокарти. Також в цьому розділі можна дізнатися багато різної інформації про вашу відеокарту. Наприклад, відео PCI GP. Тут в цьому розділі ми бачимо назву нашої відеокарти. Потім строка графічний процесор показує дані процесору, частота ядра і так далі. От і все. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайк і всім па-па.